Над підвищенням врожайності картоплі багато десятиліть б'ються як вчені, так і звичайні городники, виводять нові сорти, впроваджують різні методи вирощування, застосовують новомодні добрива і засоби боротьби з хворобами і шкідниками, але до сих пір серед картоплярів немає згоди в одному питанні, чи потрібно обривати квітки у культури. У прихильників і противників такого заходу збільшення врожаю другого хліба свої аргументи. Причому ця суперечка ведеться вже більше сотні років з історії питання. Картопля в Росії з'явився трохи більше триста років тому, а активно обробляти його почали лише в ХХ столітті. Було відмічено, що в вегетаційний період чверть поживних речовин картопля витрачає на зростання зеленої маси стебел і листя. Половина їх йде на формування бульб, а решта чверть – на квітки і ягоди. Теоретично, якщо видалити квітки, бульби отримають більше харчування. Про це задумався полтавський селянин Спрятко і провів експеримент, про який писала в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році землеробська газета. Він посадив в червні дві гряди картоплі, на одній обривав квіти, а на іншій не чіпав. У вересні урожай був зібраний і результати вразили. Там, де квітки обривалися, картоплі виросло значно більше два нуль мішків проти дванадцяти, з гряди, де дозріли ягоди. Цей досвід стали застосовувати на практиці, але процес був трудомістким, тому в тисяча дев'ятсот тринадцятому році департамент землеробства рекомендував в період цвітіння на великих полях пускати каток між рядами картоплі, щоб він надламував стебла. На площах поменше слід було обламувати бадилля руками або притоптувати ногою, навіть був проведений відповідний досвід, правда. В останньому випадку урожай був всього на один нуль вище, ніж на контрольній ділянці. Експерименти продовжилися, і в радянський період старожили пам'ятають, як школярі цілими класами ходили обривати квітки з картоплі на колгоспних полях, однак в тисяча дев'ятсот сорок шостому році радянські вчені після проведених експериментів прийшли до висновку, що обламувати квітки на картоплі в середній смузі Росії недоцільно. Досліди показали, що на групах рослин, у яких видаляли суцвіття, верхівкові бруньки і верхні пагони довжиною десять сантиметрів, знизився урожай. В порівнянні з контрольною групою, де з культурою нічого не робили, пояснюється це тим, що нові сорти картоплі, виведені в результаті селекції, утворюють менше бутонів і витрачають на цвітіння всього від трьох до п'яти поживних речовин. А пошкоджена рослина змушена витрачати сили і енергію на відновлення. Ця тема перестала цікавити вчених, оскільки вони шукають інші шляхи, які дійсно допомагають підвищувати врожайність, але люди на своїх ділянках продовжують експериментувати, Чи потрібно видаляти квітки у картоплі? Обривати квітки на картоплі чи ні? Кожен вирішує для себе сам. Але перш ніж це зробити, треба зважити всі за і проти. Цвітіння – дуже важливий період у вегетації картоплі, як будь-яка рослина, він повинен завершити цикл розвитку, тобто дати насіння. Якщо обірвати бутони, картопля буде активно поставляти поживні речовини вгору, щоб з'явилися нові квіти. Дозрівання ж бульб через це відкладеться. До того ж обривання квіток призводить до виродження сорту картоплі. Надалі врожайність його падає, а картоплини дрібнішають. Урожай зменшується ще й через ущільнення ґрунту, яке відбувається через проходить по рядах людини. В результаті бульби отримують менше повітря і гірше розвиваються. Додаткове підгортання в цей період провести не можна, тому що кущі вже розрослися, і воно призведе до їх пошкодження. Обривання бутонів, квітів і верхніх пагонів негативно впливає і на здоров'я культури, імунітет рослин знижується, і вони легко заражаються грибковими та іншого роду інфекціями. Не варто забувати і про фітофтороз, який з'являється саме в цей час і може знищити до сім нуль врожаю. Ще один мінус процедури – це витрачений час і сили, тому, на наш погляд, краще утриматися від видалення квіток на картоплі. Але якщо ми вас не переконали, перш ніж ризикувати всім урожаєм другого хліба, проведіть невеликий експеримент, як провести експеримент з обриванням квіток картоплі. Перш ніж експериментувати з врожайністю, потрібно враховувати погодні умови і ґрунтово-кліматичні особливості регіону. У посушливій і вітряної місцевості пилок часто буває стерильною, тому цвітіння не впливає на урожай. Та й сильний вітер може призводити до опадання квітів, а часті дощі допомагають кращому засвоєнню поживних речовин, яких для повноцінного розвитку всієї рослини буде в достатку. Для чистоти експерименту треба садити картоплю одного сорту. Розділіть дослідну ділянку на дві половини. На одній обламуйте квітки з рослини, на другій дайте оцвесті і утворити насіннєві коробочки. Для експерименту не підійде картопля ранніх сортів і сортів, у яких утворюється мало квітів або їх немає взагалі, як показує практика. Під кущем, де видаляли бутони, картоплин зазвичай більше, але вони дрібніше, там же, де рослина завершила повний цикл розвитку, виростають великі рівні бульби. На питання, чи потрібно обривати квіти у картоплі, відповідь скоріше ні, ніж так. Для рослин буде краще, якщо ви не станете втручатися в їх цикл розвитку, вони будуть менше хворіти, а великих бульб формувати більше. Відмова від видалення квітів допоможе отримати і більш якісний насіннєвий матеріал.